Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 16 червня 2024 року. У нас другий день поспіль ідуть дощі. Вже випало 39 мм опадів дощу. Дуже волога погода. Але за день до цього я обробив кальцієм весь виноградник. І про це хотілося б побалакати. Для чого це робиться? Існує три причини, раді чого треба це робити. Перша причина – це розтріскування ягоди. Друга причина – це сонячні опіки ягоди. І третя причина – це майбутній урожай, який закладається в плодовій бруньки на наступний рік. Не на цей, а на наступний. Розберемо більш докладніше це. Перше. Коли ми обробляємо виноград, ну я обробив трошки раніше, ягодка була менша в розміром з гречку. Зараз вона вже така більш, ну, збільшилася в розмірах за ці дві доби. При обробітку кальцієм, кальцій сприяє діленню клітин і збільшує цих клітин самої ягідки. Тобто, коли на стадії дозрівання у нас випадають опади, ну, наприклад, такі як зараз за дві доби 40 мм, це доволі багатько. Більша кількість клітин витримує більше таке навантаження, навантаження на діафрагму самої клітини. І це сприяє тому, що зменшуються ризики розтріскування ягоди. Друга причина – це сонячні опіки. Коли в нас вже ягодки виросли десь процентів на 50, зімкнулися в гроні, а в нас в цей час зазвичай великі температури настають. І тоді ягідка починає підгорати. Температура за 32, 33, 35. І ми не знаємо, від чого це, із-за чого це. Але причина банальна. Не вистачає сокоруху в самої ягідки. Вона не встигає остигати. Вона нагрівається і починає горіти, увядати. А коли у нас кальцій сам сприяє покращенню сокоруху в самої рослині і так само в ягодки. Тобто ягідка швидше охолоджується і тоді вирогідність сонячних опіків зменшується. Це друга причина. І третя причина – це закладка в плодовій бруньки самих грон. Бувають такі випадки, коли людина дзвонить і каже, я від цього сорту буду відмовлятися, дуже слабенькі грона, маленькі, слабий урожай, він мені не подобається. Але людина не розкрила весь потенціал цього сорта чи гібридної форми. Треба обробити на стадії гречки тобто, як я зробив 2 дні тому, кальцієм. І тоді в плодовій бруньці закладується більш потужна грона на наступний майбутній урожай. Яким чином треба його обробляти? Кальцієм. І чим обробляти? Ну, я в своїй практиці обробляв брексил кальцієм, вітеровським препаратом, ну, це брексил кальцій, це валагровський препарат, обробляв також вітеровським препаратом кальцій бор і квантумовськими препаратами теж рідкий кальцій. Як треба обробляти? Перший раз ми обробляємо обов'язково по гронам і по всій рослині, так як кальцій малорухомий мезоелемент, і там, де він попадає, там він працює. Тому заради третьої причини, щоб у нас заклалась гарна плодова брунька на наступний рік, треба обробляти всю рослину. А потім наступні 3, 4, 5 разів, ну бажано його обробляти 6 разів за сезон, ну можна і 4. Обробляємо безпосередньо по гронам. І тим самим ми виконуємо всі агротехнічні мероприятия такі з цього приводу, що я раніше розказав. Ну також треба буде ще через тижник заради третього мероприятия обробити калієм. Ну це трошки пізніше. Оце, в принципі, все, що я хотів вам розповісти, чому треба обробляти рослину кальцієм по листу і по гроні. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. До побачення.